Високі технології корупційних схем. Кілька років тому у Міністерстві освіти зажадали інформатизації. Цілком прогресивна ідея – занести усі дані про дошкільнят, учнів та студентів до єдиної інформаційної бази, щоб бачити повну картину стану освіти в Україні. Справа державна, тож і база державна.
На сьогоднішній день ми маємо так звану Є Д Б О, єдину державну базу з питань освіти. Слава Богу, що вона є.
Першими до ЄДЕБО підключили виші. Вони мають відправляти туди усю інформацію. Головне, на початку і інформація, і гроші були у нехай часом недолугих, але державних руках. Тож все безпечно, а вишам – суцільна користь.
В цьому сенсі немає жодної шпарини для зловживань.
Потім настала черга підключати школи. Для них процедуру підключення вирішили дещо ускладнити. Адже відправляти дані напряму до державної бази – це якось занадто просто і занадто державно. Тож між ЄДЕБО і школами поставили базу посередника – ІСУО.
Система ІСО двадцять дванадцять – це система формування обов'язкових державних звітів, які подаються до Міністерства статистики, які використовуються Міністерством освіти для планування.
У держпідприємстві «Інфоресурс», яке відає освітянськими базами даних, розповідають, ІСУО двадцять дванадцять – це сайт, на який школи відправляють свої дані. На самому сайті карта, перелік шкіл, базові дані. Просто і, запевняє «Інфоресурс», безкоштовно.
Обласні, районні ради, міністерства, співробітники держпідприємства в ці системи працюють безкоштовно.
Які взагалі можуть бути питання? Ну от хіба що кому дякувати за таку чудову систему? Львівський розробник шкільного П О зазначає, ІСУО невідомого походження.
На порталі ІСО е, навряд чи ви знайдете контакти, скажімо, будь-якої державної структури.
Немає.
Немає. Тобто там є контакти розробників, фактично.
Угу.
Кому належить портал I S O крапка org? Теж в іменах ю а ця інформація насправді закрита.
Ви ж знаєте, хто його зробив? ІСУО.
Це технічне питання, яке потрібно, це виходить за рамки моєї компетенції.
Не як зробив, як це технічно, хто зробив? Ваші спеціалісти, чи ви його десь придбали? Ну, жодної техніки.
Пане, пан Денис, ми з вами домовлялись, да? Тобто це ви сказали, це моє питання, я відповім.
Розробник, якого чомусь намагаються приховати у інфоресурсі, це невеличка харківська компанія «Нові знання».
У Міністерства освіти часів Дмитра Табачника з Харковом давнє, пристрасне, палке, щире кохання. Принаймні з півдесятка корупційних скандалів навколо міністерства пов'язані саме з місцевими харківськими компаніями. Директор нових знань Тетяна Черепанова переконує – жодної корупції. Мовляв, колишній директор фірми Юрій Зайцев розробляв програму для звітності шкіл, а потім прийшло міністерство та саме запропонувало створити ІСО.
Так, так, це ми, ми, ми розробили для органів управління освітою. Було взято в департаменті освіти, Міністерства освіти технічне завдання, і згідно його розробили оцей портал ІСО.
Його міністерство вам замовило.
Так, ну, виходить, що так.
Пані Тетяна також акцентує, використання ІСО безкоштовне. Однак йдеться лише про користування сайтом. А щоб підготувати туди інформацію, треба спочатку заплатити за спеціальну програму, яка називається «Курс школа». Продає її, як неважко здогадатись, фірма Черепанової.
Та програма, яка встановлюється у школі, у дитячому садочку, вона є платною.
Тепер головне, що нас цікавить, чи можна готувати дані для ІСО у якійсь іншій програмі? Чи залишило міністерство вибір освітянам? Дані вносяться куди?
В системи, в, які використовуються в середніх школах.
А це на сьогоднішній день яке, наприклад?
Ну, це, це е, можуть бути системи, е, в Києві поширена система АС-школа, дехто впроваджує курс школа, є система MySchool, яка використовується у Львові, щоденник ю ей.
Вибір ніби є. Та за хвилину розмови з'ясовуємо, що «можуть бути» означає теоретично, колись, якщо виконують усі вимоги. Однак сьогодні, коли ІСО активно впроваджується по всій Україні, альтернативи харківській програмі фактично немає. Міністерство створило усі умови, щоб усі школи України закупили єдину можливу програму у єдиної фірми. Хоча Дмитро Табачник так не вважає.
Нет ни одного документа министерства, которое бы обязывало кого-то что-то у кого-то покупать.
Ну, звісно ж, видавати документ, який примушує щось купляти, незаконно. Створити умови, за яких більше купляти і нічого, безкарно. Більше того, якщо перепитати у пана міністра, то виявиться, що і використання напівприватної ІСО не є обов'язковим.
Написано, что разрешается, а не обязывается. Это разные вещи. Вам разрешается задавать некорректные вопросы, но никто вас это не обязывает.
Цікаво, чи дозволяється міністру надавати некоректні відповіді? Адже у наказі міністерства зазначено визнати результати експерименту з використання ІСО успішними, обласним управлінням освіти забезпечити взаємодію з ЄДЕБО. За таких рекомендацій не дивно, що у обласних управліннях освіти впевнені, ІСО двадцять дванадцять є обов'язковою для використання.
Міністерство рекомендувало програми нові знання. Ну, от, і е, тому ми повинні все-таки брати то забезпечення, яким, згідно якого ми можемо подавати електронну звітність.
До районних управлінь освіти рекомендації міністерства вже дійшли підкріплені наказом області. У всіх областях ці накази збігаються слово в слово, ніби їх розсилала одна людина. Якщо у першому пункті впровадити ІСУО, то у п'ятому встановити програму «Курс школа».
В цьому році є наказ Міністерства освіти, наказ Головного департаменту освіти і науки облдержадміністрації і є лист від другого вересня дві тисячі тринадцятого року Міністерства освіти і науки. І кожна школа у цьому році вже формує статистичні звіти, власне, в програмі інформаційній системі управління освітою.
Тобто це курс школи, так?
Так.
На сьогодні не купити харківську програму значить проігнорувати рекомендації самого Табачника. Тож освітянам навіть тендери підставні доводиться організовувати, аби тільки отримати харківську розробку. двадцять п'ятого вересня цього року Київська обласна рада через комунальне підприємство «Сервісно-ресурсний центр» проводить тендер на купівлю тисячі вісімсот сорока п'яти комплектів програмного забезпечення для шкіл. У тендерній документації чотири сторінки детально виписаних вимог до програми. Усі їх цілком можна було б замінити просто назвою «Курс школа». Тендер проводить директор ка пе ес ер це Святослав Кабан. Він же є відповідальною особою з впровадження ІСУО у Київській області. На тендер виходять дві компанії. Вже добре відома нам харківська «Нові знання», розробник ІСУО та програми «Курс школа». Вона пропонує поставити софт за півтора мільйона гривень. Конкурентом стає харківська ТОВ «Західний інноваційно-технологічний центр» з пропозицією на шість тисяч гривень дорожче. Директор та засновник цієї товки Олександр Кубрик, який водночас є начальником методичного відділу в ТОВ «Нові знання», підлеглим та другом Юрія Зайцева. Дуже топорна схема, як для високотехнологічної кампанії. Навряд чи ми дізнаємось, скільки коштує найняти ціле міністерство для такої наполегливої реклами, яка зробить харків'ян єдиними постачальниками програм шкільної звітності. Адже якщо навіть колись до сайту ІСУО і допустять якусь іншу компанію, програмами всі школи вже будуть забезпечені. Міністерство цілком могло б розробити власну програму або замовити її у виробника та безкоштовно розіслати у всі школи. На це вистачило б навіть тих півтора мільйони, які харківські айтішники натендерили у Київській області. А ще ж є решта областей, які сплачують порайонно, а значить без тендеру, але ж сплачують. Тож усього з України маленький стартап «Нові знання» збере не менше двадцяти мільйонів гривень у перший рік за саму програму, а надалі по кілька мільйонів за технічну підтримку рік за роком.